Кабачок Ангеліна F один. Це продуктивний гібрид, тридцять дев'ять сорок три дні, компактний, з короткими міжвузлями, світло-зеленого кольору плоди, циліндричної форми, транспортабельні, тривалий період плодоношення цей має гібрид, призначений для отримання надранньої продукції в теплиці і можна вирощувати у відкритому ґрунті протягом всього літа. Кущі дуже компактні, гарний врожайний, смачний, дуже достойний гібрид. Плоди не переростають, на всі види переробки, маринування, тушкування і все, що ви захочете з цього кабачка, можна приготувати. Гібрид перевірений роками, він вже не один рік на ринку України в тому числі.